Представник, який в суді був присутній.
Да, представник селищної ради.
Ось дивіться, шановний,
За цим позовом.
Короче, сюди люди
подивіться оцій жінці, в неї восьмеро дітей.
Семеро.
Семеро, я вибачаю.
Семеро.
Що?
Суд, я так понял, что не закончится, еще есть апелляции, кассации.
Безумовно.
Та як не закінчилось уже 4 роки?
Буде! Буде!
4 роки!
Буде! І до вас доберемося і будете сидіти в тюрмі.
Чуєте, вас що ви сюди прийшли? Ви прошкандибали туди,
4 роки!
А тут у цьому вулику тільки ці відсиджуються, щоб брати взятки і чекати пенсії.
прошкандибали сюди. Куди ви пішли? Ти на роботі чи ні, чоловіче добрий?
Да.
А за людей їм на людей глибоко, вибачте, плювати.
Гарне тепле місце зайняти і потім отак оформляти
Так, м'якше казати.
Та ну не плювати, він на роботі знаходиться, його питають, Миколайчук, заходь до нього в
документи. Будь ласка, назвіть архівний
Та тут тобі
кабінет.
реєстр, даних.
Штани, просижують штани і все.
кажуть, що він не знає, хто архівом.
Що вони роблять?
Була
Нічого.
Він ото каже. Я не знаю, хто архівом
приватизована земельна
То
завідує.
ділянка площею
Салмін хай.
Да.
2026. Адже за архівним витягом, за двома рішеннями, і 96-го року, і 2004 року земельна ділянка була 17 соток.
Треба було в Салміна спитати, хто архівом, теж мене не знає. А він хоч знає, на якій він посаді. Просто знає, скільки в нього зарплата і все.
17 соток. І це є доведено у матеріалах справи. Тут, у цій будівлі, серед тих людей, яких обирала громада селища, вона їм довіряла своє життя у цьому селищі.
Замісник.
Вона марно сподівалася, що ці всі люди мають гідність, мають чесність, мають повагу до себе і будуть
Стоїть спокійно розслаблений, бо знає, що по морді нададуть, понімаєш?
Андрюх, держи себе в руку.
захищати інтереси громади. А ці люди шляхом приписів, шляхом незаконного оформлення документів,
Скотина.
Андрюх.
шляхом приховування документів. Кому хочу, тому дам, как сорока ворона, да? Тільки не та сорока ворона, а сорока воровка. Другая есть сказка. Про сороку воровку. Так ось.
Доповідаю, Ставищенська селищна рада – це колегіальний орган. Рішення, будь-які рішення приймаються більшістю депутатів, які
Тихо, тихо.
То як ці рішення приймають такі, як ви, без совісті і без нічого.
обираєте ви. Які обираєте ви. Депутати в селищній раді обираю не я, а ви обираєте.
І безтолкові тим більше.
Ні, вибирають, оце факт тому, що
І вони
Конкретне було запитання.
вибирають, вибирають, а чи вони роблять те, що їм потрібно робити?
Архівний витяг і один, і другий.
То це ви питаєте депутати, а я
17 соток. Я вас не про депутатів запитую.
ЕБД.
Депутати будуть переобрані в належний термін і належним чином. Я вас запитую, що згідно архівного витягу і одного, і другого року у неї була ділянка 17 соток. Як сталося так, що шляхом вашої особистої творчості ця ділянка легким движенням руки превратилась в 20-26? В старій забудові. Фотографії є, яким чином перетворилися.
Де взялися ці сотки? Ви як спеціаліст, скажіть, будь ласка.
Сотки 26. Вони ж не з неба впали. Вони впали через її паркан.
Ви як спеціаліст, який відповідає за цю, скажіть.
Вони лізли через паркан і поставили його поперек.
А завтра це буде в Генеральній прокуратурі буде.
доповідаю по даному питанню. Відповідно до рішення 2004 року власники земельної ділянки по вулиці Щорса 4 розпочали проведення приватизації цієї земельної ділянки.
Так.
Вони провели обміри цієї земельної ділянки, виготовили технічну документацію, подали її на погодження у відділ земельних ресурсів.
І її частково.
Відділ земельних ресурсів цю технічну документацію не погодив, а повернув її користувачам на доопрацювання в зв'язку Тим, що рішення селищної ради не відповідало Цивільному кодексу України, а саме не враховувало пропорційно розподіл, пропорційно, і там як земельна ділянка була на двох, там розподіл повинен бути враховувати спільна сумісна власність повинна враховувати.
Добре, то як тоді пропорційно на двох поділити 17 на 2 і стало 20-26?
Зараз ці громадяни звернулися до селищної ради з проханням винести нове рішення. До цього вони доложили акт погодження меж, проведені
І в конверте кое-что.
межі земельної ділянки були погоджені усіма. Селищна рада прийняла нове рішення.
Комісія селищної ради підписала, да?
Не виїжджаючи на участок даже.
Да.
Давайте.
Давай.
До селищної ради.
Комісія селищної ради без відома власника землі підписує державні акти, і тоді приходить приватизація. Власник землі не знає, що його землю вже приватизували, і должен оскаржувати оці всі рішення, акти в суді, яке неможливо, яке передають на апеляцію, апеляція оставляє без розгляду першої інстанції.
Через судово. На що вони розчитують, що ніхто не піде боротися з ними? Без змін, так, без змін, так.
Все треба було, оце кажу, селищна рада, комісія селищної ради без відома власників землі підписує земельні ділянки і продає землю власників землі.
Це така скотина.
Все, понятно.
Так, це правильно. А тепер маєте розказувати, шановні.
Да.
Нема що сказати.
Нема.
Дуже дякую.
А жаль, треба щось говорити в даній ситуації.
Архівні дані пропадають.
Останній із могікан, один з останніх із могікан партії регіонів.
Ніхто не може їх знайти.
<laughs> Да. Дякую. Шановний, робіть свою роботу.
Соли,
Будь ласка.
Треба робити свою роботу,
партії регіонів.
Ставище селищній раді!
чесно.
Ганьба! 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 Ганьба!
Це.